Почаївська лавра – один з найбільших і найшанованіших монастирів України, розташований на заході країни. Її історія тісно пов'язана з постаттю преподобного Іова Почаївського, який став основоположником монастиря та одним з найбільших духовних авторитетів свого часу. Преподобний Іов Почаївський, в миру Іван Залізо, народившись у 1551 році на Галичині, Іван з раннього віку присвятив себе чернечому життю, вступивши в Угорницький монастир. Уже у 20 років він був пострижений в мантію з ім'ям Іов. Його благочестя та духовні подвиги на ранньому етапі його монашого життя привернули увагу, і він був возведений у сан священника, а пізніше став важливою постаттю у захисті православ'я. Перебуваючи на посаді настоятеля Дубенського монастиря, він активно сприяв культурному розвитку православної церкви, зокрема через видання Острозької Біблії за допомогою Івана Федорова, який працював у друкарні князя Константина Острозького. Острозька Біблія стала важливим етапом у розвитку церковної літератури та вивчення Святого Письма на слов'янських мовах. У 1604 році, після численних труднощів і перешкод, Іов вирушив до Почаєва, де став ігуменом Почаївської обителі. Тут він продовжив свою аскетичну діяльність і побудував церкви, а також заснував Почаївську друкарню.
Феномен преподобного Іова Почаївського полягає не лише в його аскетичному житті, але й у численних чудесах, що супроводжували його служіння. Найвідоміше чудо, що сталося, коли монахи побачили на небі обличчя Божої Матері, яка охороняла монастир від татарських нападів. Преподобний Іов не лише молився за зцілення хворих і відвернення біди, а й активно сприяв розвитку монастиря, будує церкви та келії, розвиваючи духовну традицію і культурну спадщину.
У 1620 році він взяв участь у Київському соборі, який засудив унію і підтвердив прихильність православ'я. Під його керівництвом монастир став важливим духовним та культурним центром. Преподобний Іов став важливою духовною фігурою для православних в Україні, оскільки він не тільки підтримував віру, а й через свої письмена і проповіді намагався зміцнити православну церкву в умовах політичних та релігійних випробувань.
Відомо, що саме за його часів Почаїв став центром духовного життя, а монастир почав набувати популярності завдяки численним чудесам, які відбувалися на його території. Його життя було сповнене труднощів, але він завжди залишався вірним своєму покликанню і служив як приклад для інших.
Преподобний Іов був глибоко духовною людиною, яка не лише вела суворе монаше життя, але піклувалася про душі інших, проводячи їх шляхом покаяння та очищення.
Преподобний Іов відійшов до Господа 10 листопада 1651 року. Його мощі були знайдені через 8 років у 1659-му, після трьох явлень святого митрополиту Діонісію Балабану. Преподобний Іов Почаївський є символом духовної стійкості та жертовності в боротьбі за православну віру. Його спадщина залишилася важливою частиною церковної історії України.
Іов Почаївський став духовним стовпом для багатьох поколінь, а його святість і до сьогодні є джерелом натхнення для численних віруючих. Його життя показує, як через постійну молитву, духовний подвиг і віру можна досягти високого духовного рівня і знайти шлях до Бога.